Шостий фестиваль Тараса Шевченка «Ше.Fest»
Відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого серпня у Моринцях.
ШеФест потрібен нам усім, тому що такі події об'єднують націю.
ШеФест потрібен кожному з нас, адже це справжнє свято української музики.
ШеФест потрібен мені, аби донести шевченківські ідеї нашим сучасникам, щоб всім показати, ким він був насправді.
ШеФест – це місце сили для тисяч і тисяч українців, котрі пам'ятають своє минуле і самі творять своє майбутнє.
ШеФест надихає тисячі людей і заслуговує на існування і вашу підтримку.
Проекту потрібна ваша підтримка.
Маємо зібрати п'ятдесят тисяч гривень за тридцять днів.
Ви не раз доводили, що ШеФест потрібен Україні.
Фондуйте в ШеФест на спільнокошті, інвестуйте в своє.